У 1918 році, коли хлопці і дівчата українці ставали героями, мусили. Володимир Сосюра написав твір, який називається «Червона зима». В тому творі є короткий віршик, який називається «Рушив поїзд». Про те, як хлопця провожала дівчина, який їхав на війну. Ми трохи дописали своїх слів, зробили трохи свою музику. І сьогодні для тих, кого немає, для тих, хто реально зараз є, для тих, хто слухає. Перед піснею хочу сказати, знаю, що ви це зрозумієте. Слава Україні!
Ну, почали ми виступ піснею «Рушив поїзд», от, в якій Коля одразу ж завтикав, коротше, словами, от, і почав свій куплет. Ну, взагалі воно була така величезна лажа, така просто, але з залу ніхто нічого не зрозумів, тому що, ну, воно все виглядало так, ніби воно так має бути.
Ну, а я взагалі забув, що Саня має співати, і на його слова виліз, і вийшов такий каламбур, але виправились. <laughs> Але, ну, було трошечки стрьомно. Ну, але ж ми показали, що нам не стрьомно, ми не боїмося. Нікому цього не казали, а ви знаєте про то. От.
Рушив поїзд в далеку дорогу, сколихнувся вагон і помчав. Я останній раз подивився на все те, що так вірно кохав.
Журі сказали, що потрібно, ну, якби давити на народність, от, того, що треба було винести на сцену якийсь казабас, баян, цимбали і сказати, що наявність народних інструментів на сцені автоматично робить наш виступ народним.
А як хотілось жити і кохати, і не комусь, а їй одній своє життя віддати, і мріялось вернутися до неї, і посміхнувшись, відкрити тихо двері. І було б так, та вже не його сила, війна мільйонам молодість скосила. Хтось у піснях про це Буде співати, але ж кохання не відшукати.
Другою ми зіграли пісню «Пацики на моциках». Ну, власне, вона, скоріш за всього, і здобула нам відзнаку Червоної рути. Це поставило таке клеймо, там навіть у відзнаці написано, що за пісню «Пацики на моциках» як втілення подільських автентичних мотивів в сучасну культуру України. Важко спочатку зрозуміти, потім ми вже зрозуміли, але відзнака в наших руках. Вау!
Пісня, можливо, не така висока, трохи приземлена, під назвою «Пацики на моциках». Тоді, дівчата, будь ласка, приспів простий, як дрова, два слова «Пацики на моциках», але тако разом.
Під час пісні «Пацики на моциках», власне, це було, ну, просто бомба. Люди настільки то все сприйняли, що ми цього не очікували. Ну, ми знали, що «Пацики на моциках» має багато таких вражень у слухачів, але настільки, як «Червона рута», це було щось. Люди підспівували, там, скакали і, ну, це не передати.
Дівчата! Дівчата! Хлопці! Дівчата!
Концепція конкурсу була така: гурт виступає, грає дві пісні. Якщо вони сподобаються членам журі, то журі просить їх зіграти третю пісню, і по ній вже вони ставлять загальну оцінку гурту, який виступав на цьому фестивалі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди.
Вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякую вам. Місто Кам'янець-Подільський, гурт «Своєрідне».
Якщо ви це зараз бачите, до речі, привіт, значить ви на Квітці On Rock. З чим я вас і вітаю від імені всього гурту «Своєрідне». Ваші оплески і подяка Сергію Генріховичу Вісельському, який от зараз тут ви бачите. Де Сережа? Помахайте рукою. Вот. Помахайте рукою ще раз. Ну вот. Нормально. Хлопці налаштовуються, точніше ми зараз налаштовуємося зіграти для вас, ну, щось таке, чого раніше не грали на сцені будинку офіцерів.